Мешканці мікрорайону в Івано-Франківську, де влада планує побудувати 33 багатоповерхівки, проти такого рішення. Про це дійшли згоди під час ситуативного зібрання.
Запросили людей з цього району для того, щоб обрати першу ініціативну групу. Тобто тих, хто буде взагалі, ну, організовувати роботу цієї громади і десь представляти інтереси. Чи то на телебаченні, чи на радіо, чи там в білому будинку, чи з активістами ходити на якісь збори. Бо в нас треба виробити якусь спільну позицію по цій забудові.
До зібрання долучився депутат міськради Володимир Олійник. За це спочатку отримав критику, мовляв, чому не захищав їхні інтереси у сесійній залі під час голосування про виділення цих земель під забудову. Далі мешканці все ж прислухалися до депутата, а також ознайомилися з тим, що вже зробили місцеві активісти у протистоянні з небажаною забудовою.
Крім скарги до міського голови, яка була проігнорована, також було подано так, відповідне звертання за підтримки громадських організацій різноманітних і активістів, і від імені громади також до місцевої прокуратури. Відповіді наразі ніякої немає.
Спільна позиція всіх присутніх проти забудови. Водночас люди готові запропонувати місцевій владі, як можна цю територію використати.
Ми би хотіли, щоб була якась, може, зелена зона і щоб не було таких висотних будинків, тому що у нас тут вулиця, тут є підземні води, і може бути така легенька екологічна катастрофа. Ну, щоб просто не висотні будинки хоча б.
На мій погляд, якщо щось мало бути, то тільки для того, щоб люди могли відпочивати тут, діти мали б чим зайнятися, садочок хоча б. Думка моя, ну будівництво, наша вулиця, яка збудована на колишніх болотах, вулиця Кобилянська, вона не витримає абсолютно і близько цих нагрузок.
Не багатоповерхівки, хоча б півтора поверха. Але гарні особняки, такі, щоб люди тут.
Садочки, сквери, дитячі майданчики.
Скверики можуть бути, майданчики так, тому що дуже багато дітей.
Фахівець в царині розвитку місцевого самоврядування та громадський активіст Тарас Лучик каже, що мешканці мають шанс відстояти свої права, якщо створять ініціативну групу та підготують необхідні звернення.
Підготувати текст проекту рішення, зібрати понад 200 підписів людей, які тут живуть, внести на найближчу сесію ради Івано-Франківської, а далі вже переконувати депутатів міської ради для того, щоб вони все-таки проголосували за скасування рішення, яке вони ухвалили, і друге – за ліквідацію департаменту, що за собою понесе, звичайно, звільнення головного архітектора міста.
Як підсумок зібрання, мешканці вулиць Макогона та ще ряду прилеглих до можливої забудови створили ініціативну групу, що діятиме від імені мешканців мікрорайону та за необхідності займеться організацією офіційних зборів.